Мій син працював в Португалії, коли почалося повномасштабне вторгнення. Він сказав: "Мамо, тільки без істерики, я розраховуюся і їду на війну". І я мусила прийняти його рішення. Він поїхав на війну. І дзвонить мені: "Мамо, де ти поділа мої документи? Для чого ти так зробила?" Я кажу: "Я не брала, сину, твої документи". А це він сам їх переложив. І кажу дочці одній і другій: "Підіть пошукайте, бо то й так тривога". Пішли, ніхто не знайшов документи. Він за тиждень відновив всі документи і пішов на війну добровольцем. Він не тікав, його ТЦК не ловило. А він пішов захищати Україну. Він попав в Червону калину 3002. Потім його через до пів року якось, не пам'ятаю, перевели в Червону калину 3028. І 31 травня він останній раз був на зв'язку. Так, 25-го року, а 10 червня нам прийшли і принесли сповіщення, що він пропав безвісті. Ні днем не живу, ні вночі не сплю. Я не вмію. Що я буду говорити? У вас кожного та біль. Весь час по інтернетах всюди шукаю і всюди мені привичується. Іду по дорозі, кажу: "Подивися, наш Бодя пішов, подивися, Бодя". А його нема і нема. Але що саме більше боляче, що де не звертаєшся, всюди різні тобі інформації дають. Хлопців залякали, я розумію, хлопці дають різні інформації. Я навіть не хочу їх прізвища називати. Їх було... Ой, пробачте, їх було двоє на позиції. Одного забрали пораненого, другого лишили. Ну як це так? І ніхто не хоче сказати. І, мабуть, і ніхто і не знає правдивої інформації. І серед живих, і серед полонених, і серед мертвих всюди його шукаю, його нема. Так що я вам всім щиро вдячна, що ви всі прийшли сьогодні, що ми є голосом, і нам треба продовжувати боротися, не зупинятися. То і просто я вибачаюся, що я так розкисла. Я хочу щиро подякувати нашим хлопчикам, які повернулися з полону. Низький уклін вам, хлопчики, і щира подяка. Хай вас Бог благословить. Ото велике щастя вижити, не загинути, а вижити. Слава Україні! Нехай Бог усіх благословить, наших полонених і наших зниклих безвісті, і Царство Небесне загиблим.